При поданні декларації єдиного податку ФОП є три види помилок. Перше – це помилки, які призводять до штрафів. Серед них найчастіше такі. Не в той рядок внесли суму доходу або суму єдиного податку, або взагалі невірно розрахували суму податку або суму доходу. Не той розділ заповнили. Наприклад, платник єдиного податку другої групи заповнив розділ для платника першої групи. По-друге, це помилки, допустивши яких ви не зможете навіть сформувати та відправити декларацію. Наприклад, ви невірно вказали кількість найманих працівників. Якщо їх у вас немає, то потрібно вказати нуль. По-третє, це помилки, які наразі ні на що не впливають, проте раджу все-таки звертати на них увагу. Наприклад, невірно вказали кведи, за якими працює ФОП. Система підтягнула адресу прописки фізичної особи замість адреси реєстрації ФОП. Обрали невірний бланк декларації. Хочете займатися бізнесом, а не паритись можливими помилками? Пишіть нам в Директ, і ми подамо декларацію замість вас. І зробимо це правильно. Крім того, ще перевіримо безкоштовно ваш електронний кабінет платника податків.